У вас є іноземна компанія за кордоном? Готуйтесь заплатити штраф у розмірі близько трьохсот тисяч гривень. Звісно, якщо ви не подасте повідомлення та звітність про контрольовані іноземні компанії. Я, Филь Назар, юрист міжнародного корпоративного права та фінтех юридичної компанії «Приходько та Партнери». Іноземна компанія визнається КІК, якщо резидент України, перше, володіє часткою понад п'ятдесят відсотків. Друге, володіє часткою в іноземній юридичній особі у розмірі більше ніж десять відсотків, за умови, що декілька фізичних осіб резидентів України та, а відповідно, юридичних осіб резидентів України володіють частками в іноземній юридичній компанії, розмір яких у сукупності становить п'ятдесят і більше відсотків. Або ж, відповідно, третє, здійснює фактичний контроль над іноземною компанією. Власники іноземних компаній зобов'язані повідомляти податкові органи про набуття, зміну дольової участі чи відчуження корпоративних прав у контрольованій іноземній компанії. Це правило діє лише щодо компаній, зареєстрованих